Я не розумію, за чим люди ходять в ті секонди. А я вам розповім. За крутим, стильним і сучасним одягом, який не коштує мільйони. Особливо у розмірах плюс сайз. А уся наша наявність на сторінці Інстаграм. Підпишись, щоб не загубити. А тепер давайте подивимось на плюс сайз знахідки. Починаємо із діаманту сьогоднішнього улову. Хутряна жилетка у розмірі 48-50. Наступна подовжена зелена блуза із паєтками у розмірі 52. Наступна просто крутезна новенька в'язана спідничка у розмірі 52. Новенька атласна сукня у принт павич, розмір 50. Ця сукня просто неймовірна. Подвійна знизу сукня комбінація, розмір 48, нова. Чорна велюрова міні-сукня із пір'ячком, розмір 54. Новенька кофта на флісі, можна одягати як курточку, розмір 58. Сіренький подовжений кардиганчик у леопардовий принт, розмір 48-50. Шикарні новенькі джогери палаццо у розмірі 58. Тепленькі спортивні джогери на флісі із люрексом у розмірі 52. Дуже класна новенька курточка парка у розмірі 58. На талії регулюється. Світшот у кольорі хакі на флісі з імітацією сорочки, розмір 52-54. Красивезна атласна блуза у розмірі 48. Яскраві шортики спідничка, розмір 52. Сукня туніка у яскравий принт, розмір 56.